тридцять шість лотів та понад вісімдесят учасників. Івано-Франківська обласна державна адміністрація провела п'ятий ювілейний аукціон на підтримку Збройних сил України. Під час мистецьких торгів вдалося зібрати майже два з половиною мільйони гривень. Ці кошти направлять для п'ятдесятого полку імені Семена Височана Національної гвардії. Серед лотів розмальовані відстріляні гільзи, тризуб на дереві з гільз, вишиті сорочки, кобзар Тараса Шевченка в чотирьох томах, напрестольне Євангеліє, прапор полку імені Семена Височана Нацгвардії та багато інших цікавих речей. Один із найдорожчих лотів – ікона Почаївської Богородиці, реставрована в межах мистецького проєкту «Врятуймо скарби разом». Початкова вартість ікони – сорок тисяч гривень.
Ікона написана технологічно, дуже в цікавому такому виконанні, в швидкому, по-сирому, так, ала пріма, тобто така, така техніка. І він от в цьому пориві, знаєте, емоційному такому і глибинному, він міг дуже тонко передати от цей характер, глибину, цю емоцію, цей духовний стан.
Серед гостей аукціону – підприємці, представники влади і духовенство. Серед них Олександр Сич, голова Івано-Франківської обласної ради. Він ділиться, на цей аукціон лот не представив, а прийшов як гість, аби щось придбати і водночас підтримати українських військових.
Мої інтереси більше сконцентровані на таких архівних моментах, на різних раритетах, дослідженні національно-визвольних змагань, ОУН-УПА, там, Бандера, Ленкавський, Стецько і тому подібне. От мене цікавлять більш, більше такі речі. От я не можу сказати сам, що я дуже рафінований колекціонер там, в галузі там, чи нумізматики, там, чи якісь інші, там, чи колекціоную картини, чи дуже в них розуміюся. Це переростає в добру традицію. От саме так і формується традиція. Причому традиція в такій шляхетній сфері, як соціальна допомога, як допомога українській армії.
Вісім лотів виставила і військова частина дванадцять сорок один Національної гвардії України. Саме для них і збирають кошти. Сьогодні військовим необхідні дрони нічного, денного бачення та тепловізійні, засоби радіоелектронної боротьби. Також є потреба в турелях, оскільки ситуація на фронті ускладнюється з кожним днем.
Ситуація щоденно важка. Зараз і погода ще, ви бачите, як дає, але повірте мені, коли ви знаходитеся там під щоденним обстрілом і тебе засипля, засипає землею, піском, і ти постійно дихаєш цим е, гарію вже цією, горять ліси, ну, не звертається на це все увага. Ситуація складна. Вони переважають, на жаль, нас як кількісність, так і постійно вони використовують, шукають, ворога не можна недооцінювати, вони шукають можливості, прориваються. Зараз ніхто не прив'язується до е, умов якоїсь там війни чи е, згідно статуту бойового. Зараз все постійно ми вдосконалюємося, рухаємося, шукаємо можливість, як захищатися, оборонятися, так і проводити е, штурмові якісь дії.
Перший лот – це прапор полку імені Семена Височана Національної гвардії України. Початкова вартість – десять тисяч гривень, проте в запеклій боротьбі його придбали за сто тисяч.
І перший лот за сто тисяч гривень. Три продано. Дякую.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук каже, аукціони – це один із засобів допомогти нашому війську. Охочих співпрацювати і презентувати лоти не зменшується, тому вже планують наступні торги.
Це така потужна синергія, яка діє в нашій області. Це співпраця влади, бізнесу, людей доброї волі, всіх сфер нашої життєдіяльності в об'єднанні єдиною метою – перемогою. Для того, щоб ми здобули перемогу, ми йдемо тернистим шляхом. Ми повинні сьогодні шукати всі можливості і всі шляхи, щоб підтримувати Збройні Сили України, щоб допомагати тим людям, які сьогодні на передових позиціях ризикують життям заради нас. Дякуючи їм, ми маємо життя в Україні, в своїй рідній державі. Тому питання честі, святе завдання кожного – підсилювати Збройні Сили України.